Доброго дня! Радий вітати усіх на каналі Repetitor U A. І сьогодні ми розкриємо а, таку тему, особисто моє бачення, бо до мене зараз літо, до мене звертаються учні, їх батьки, тобто як ви вважаєте, чи варто мені займатися влітку з вами, тобто з репетитором. А, дійсно, літо – це така пора, коли хочеться відпочити, коли хочеться, можливо, чимось там зайнятися, якимось хобі чи ще якимись справами, кудись, можливо, поїхати на відпочинок і так далі. І у людей виникають запитання, а чи варто влітку займатися репетитором? Я зараз вам розповім своє бачення, як я бачу цю ситуацію і чи варто дитині займатися з репетитором саме влітку. А, літо – це такий період, тобто три місяці канікул, ну і взагалі вже з кінця травня, напевно, в дітей у школі мало що там відбувається, бо оцінки зазвичай виставляють у середині вже травня, а іншу половину травня діти ходять до школи просто, ну як формально, так? Тобто вже контрольні написані, вони сидять, можливо, там щось обговорюють і так далі. Тобто нічого серйозного не відбувається. Тобто реальні канікули у дітей – це десь три з половиною місяці. Тобто якщо ми беремо до уваги ці півмісяця травня, коли діти вже майже нічого не роблять. Ось у такому випадку батьки можуть вирішити відправити дитину на канікули, обмеживши повністю заняття з репетитором аж до вересня місяця. Тобто гарно це чи погано? Моє бачення. Дивіться, діти, як на мене, тобто як я помітив, поділяються на три типи. Тобто дивіться, це перший тип. Це у дитини слабка підготовка. Слабка підготовка. Ну, тобто рівень, скажімо, від двох до п'яти балів. Тобто це слабка підготовка. Другий вид – це, скажімо, десь шість, ну давайте запишемо не шість, а десь, якщо ми тут взяли до п'яти, то десь другий вид – це від п'яти до восьми, десь середня підготовка. Середня. І третій вид – це від восьми до дванадцяти висока підготовка. Ну, плюс-мінус, тобто я не беру там, можливо, середня там до дев'яти, тобто це як середній погляд на цю, на цю проблему. Тобто дивіться, три типи людей. Слабка підготовка, середня та висока. Як стосовно кожного типу людей ми можемо розрізняти, чи потрібні йому заняття, чи ні. Тобто, якщо ми кажемо про слабку підготовку, що ми тут можемо сказати? Тобто, ну тут, я думаю, все логічно. Коли в дитини слабка підготовка два-п'ять балів, тобто якщо, ну, скажімо, він або запустив математику, або вона йому просто не дається, або не вчив до цього моменту, а потім вирішив вивчити. І ось така оцінка, скажімо, почав займатися з репетитором з того ж вересня, прозаймався до травня, дійшли там, скажімо, ну, скажімо, дитина знаходиться зараз у десятому класі, а за цей рік встигли пройти з репетитором курс там повністю восьми класів, і на цьому за, ну, покинули це все, цю всю справу, і переходимо ми до канікул. Відповідно, на канікулах цей матеріал забувається, бо якщо такі бали були, то дитина, можливо, схильна до скажімо, до таких прогалин у знаннях. І, відповідно, за літо, якщо дитина не займається, вона може все забути. Ну, або більшу частину. Необхідно буде потім реабілітувати ці знання там вересень, жовтень, і ми не зможемо, скажімо, продовжити вивчення нових тем. Тобто за літо реально підігнати надзвичайно багато матеріалу. Тобто, якщо або ж залишити той темп занять, який був, або ж якщо їх пришвидшити цей темп, тобто додати ще додаткове заняття. Тобто для слабкої дитини зі слабкими знаннями я вважаю, що заняття влітку просто крайне необхідні. Тобто, як це зрозуміти, що в дитини слабка підготовка? Ну, по-перше, як її, ем, як її е, йдуть успіхи у школі протягом року, тобто які оцінки були і так далі. Тобто ви можете це визначити просто. Ну і також зі, зі слів репетитора. Тобто я завжди попереджаю людину, якщо вона йде на канікули, я завжди кажу, що чим це може е, стати, ну, потім. Тобто, якщо, якщо вони не бажані, то я так і кажу. Ну, тобто, якщо у вас репетитор, він, я сподіваюся, він також може сказати. Дивіться. Тепер з приводу середньої підготовки. Якщо в дитини середня підготовка знань, тобто як зрозуміти середня? Тут також треба розрізняти на два підвиди. Перший підвид – це коли дитини гарна пам'ять, гарна пам'ять, і тут, коли пам'ять погана. Тобто, що розуміти під гарною пам'яттю і поганою? Під час моєї практики стикнувся з такими, з такими проблемами. Тобто, буває, людині пояснюєш тему, він її запам'ятовує, і після цього там проходить, вже ми вивчили декілька глав, і коли в нас трапляється тема, що спиралася на ту главу, яку ми пройшли вже, скажімо, місяць чи півтора місяці тому, то дитина все одно цю тему пам'ятає. Тобто це дитина з гарною підготовкою. Якщо ж в дитини погана, погана пам'ять, да? Тобто тут гарну пам'ять я вам розповів, тут погана. Якщо в дитини погана пам'ять, що тут? Якщо в дитини погана пам'ять, то бувають такі випадки, що пройшов один параграф, два, на третій він вже не пам'ятає, що було у попередніх двох. Тобто вчать однаково, тобто підход однаковий, але у одного пам'ять гарна, в іншого не дуже. Тобто, можливо, не дороблює щось, можливо, не чи ще щось. Тобто, оце два підвиди. До чого я тут розподілив так? Тобто, дивіться, дитина закінчує рік. Скажімо, якщо йшли е, нормально, якщо протягом року оцінка була від п'яти до восьми, тобто середній такий рівень, і розпочинаються канікули. Тобто, звичайно, з середнім рівнем знань також не дуже бажано уходити на довгострокові канікули, бо це може призвести до того, що протягом цих канікул, особливо якщо в дитини погана пам'ять, забуває формули, забуває теми і так далі, тобто таких дітей достатньо немало, то він за літо просто три з половиною місяці чи три місяці просто все забуде. Навіть якщо він у вересні, у серпні захоче там за два тижні під, згадати цей матеріал, то це буде непросто зробити. Дійсно складно. Бо якщо дитина забуває, забуває е, формули, правила і так далі, то за дві, за два тижні серпня це буде повторити нереально. Тобто це вересень, жовтень, аби згадати теми там п'ятого, шостого, сьомого, восьмого, дев'ятого Особливо, якщо дитина переходить у старшу школу і у нього іспит скоро. Тепер з приводу гарної пам'яті. Якщо в дитини гарна пам'ять, він не забуває, чи вона не забуває формули, пам'ятає визначення, розв'язує номери, тобто якщо це практикою перевірено. І, ну, скажімо, якщо дитина уходить на весінні канікули чи на осінні, потім приходить і все як було. Тобто там тиждень чи два тижні погуляв, нічого не забув і так далі, все нормально. Все, є гарна підготовка. То як перевірити гарну та погану підготовку? Гарна підготовка. Тобто у такому випадку, так, можливі канікули періодично, тобто, можливо просто збавити темп занять, хоча також з такою підготовкою це не дуже бажано. Тобто я б порекомендував, якщо в дитини середня підготовка з гарною пам'яттю, то бажано зробити канікули, тобто якщо є бажання кудись поїхати, там відпочити і так далі, але ж ну, не більше місяця в загальному цьому еквіваленті трьох з половиною місяців. Бо якщо буде більше, то будуть прогалини. Якщо ні, то все буде добре. Тобто за літо можливо або підтягнути знання, або хоча б підтримувати їх рівень, тут також необхідно вибирати, які у вас пріоритети. Ну або ж пойти наперед, тобто якщо дитина переходить у старший клас, там з дев'ятого у десятий, і можна за літо пройти, там, скажімо, хоча б одну тему, не параграф, а саме тему, пройти тему з алгебри, тригонометрію розпочати вивчати, або ж там з геометрії, а краще і з того, і з того. І коли вже дитина йде у десятий клас, ну або ж, наприклад, у дев'ятий, у восьмий, неважливо, то вона замало того, що за літо нічого не забуде з попередніх класів, так вона ще й піде уперед. Тепер з приводу високого рівня знань. Ну, високий рівень знань, напевно, я б також би розділив на пам'ять гарну, коли в дитини гарна пам'ять, і коли пам'ять погана. Тут я би сказав наступне. З таким рівнем знань дійсно можна відпочити, можна відпочити досить таки добре, але усе ж таки повністю, повністю, навіть якщо, дивіться, навіть якщо, ось якщо в дитини погана пам'ять, то бажано, якщо у вас було два тижні на тиждень, то хоча б один тиждень займатися, один раз на тиждень займатися. Можливо, і також там перерва протягом місяця, можливо, навіть трішки більше, але усе ж таки, оці всі, оці всі перерви, що було пропущено, так? Тобто, можливо, десь на якомусь тижні зробити два заняття на тиждень, чи ще якось, тобто, аби не допустити погіршення знань. Бо з цього рівня, якщо був високий рівень вісім-дванадцять балів, але пам'ять погана, то можна ось дойти до цього. п'ять-вісім балів, середній рівень і, наприклад, там гарна чи погана пам'ять. Це вже як у вас відповідно до цього рівня. Якщо ж у вас високий рівень знань, вісім-дванадцять балів, і у вас дуже гарна пам'ять, тобто ви нічого не забуваєте, все пам'ятаєте, тобто так, тоді можете сміливо йти на канікули, аби влітку, ну, нема сенсу, так? Якщо ж, звісно, у вас є там мета краще підготуватися до ен ем те, чи до зе ен о, чи покращити свої знання, або ви плануєте по якоїсь іншому матеріалу займатися, то тоді так, можна займатися влітку за минулим графіком. Але якщо ж у вас високий рівень знань, гарна пам'ять, і ви взагалі нічого не забуваєте, то вам буде достатньо хоча б один раз на місяць приходити до репетитора, У кінці серпня, за два тижні до початку вересня, розпочати повторювати з попереднім темпом, і з вересня ви вже нічого не забудете, і у вас залишиться той самий рівень знань. Тобто утотожнимо. Як, як я розподілив? Дитини слабкі, рівень знань слабкий, середній рівень знань і високий рівень знань. Слабкий рівень знань два-п'ять бали, середній п'ять-вісім і високий вісім-дванадцять. Якщо у дитини слабкий рівень знань, то займатися влітку це просто необхідно, бо за літо можливо все забути, і усе все те, що було набуте протягом року, просто зійде на нет. Тобто, ну, це не, не дуже добре. Якщо у дитини середній рівень знань, то бажано також займатися у тому ж темпі, але м- дивлячись від пам'яті. Тобто, якщо пам'ять на формули гарна, якщо не треба постійно це візуально нагадувати, то можливо тоді трішки зменшити темп занять з можливим відпочинком, там, скажімо, протягом місяця, а, ну, за все це літо. Якщо пам'ять погана, то, звісно, не бажано робити великі перерви, бо оцей навіть місяць, який ви пропустите серед літа, ви потім можете наздоганяти увесь залишок цього літа. Якщо у вас високий рівень підготовки і погана пам'ять, тобто на формули необхідно постійно нагадувати, то тоді вам бажано а, займатися, скажімо, хоча б на п'ятдесят відсотків того, що було, з можливим відпочинком, тобто з перервами. Е, і е, якщо гарна пам'ять і ви впевнені, що все нормально, то тоді достатньо займатися хоча б один раз на місяць з репетитором, аби, ну, скажімо, не допустити чогось забути. І на останніх двох тижнях серпня розпочати заняття у тому ж самому графіку, що й були протягом попереднього навчального року. Сподіваюся, я, ну, я поділився з вами своїм баченням на цю тему. Тобто, якщо, бо до мене часто запитують, як вважаєте, як займатися, не займатися, я розповів, займатися, не займатися, користуватися цією методикою чи ні, це вирішувати вже вам. Тобто, нікого не примушую її користуватися, але просто моє бачення з мого досвіду попередніх років роботи і так далі. Тобто, усім дякую за увагу. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки, писати коментарі, поширювати це відео серед своїх друзів. Я вважаю, що воно буде корисно не лише вам, але й е, вашому оточенню та знайомим. Ось, ну, очікую всіх на наступному уроці. Дякую за увагу.